Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді тестер, електронний тестер GM328A. Купив я його без корпусу, тож корпус довелося робити самому, друкувати на 3D принтері. Ось такий от корпус. В ньому я зробив під елемент живлення, більш відомий як крона на 9 вольт, відсік, приклеїв крону двостороннім скотчем, відповідно припаяв дроти з роз'ємом для того, щоб під'єднати крону. Корпус вклеїв 4 гвинти М4 і на них накрутив сам пристрій. Тобто ось так він виглядає. Ну і відповідно роздрукував кришку. Отже, тепер це виглядає ось так. Така ось коробочка. Знімаємо кришку. Тут у нас відповідно сам пристрій. Пристроєм я ще не користувався, його необхідно відкалібрувати. У нього є повне калібрування, тобто функція повного калібрування і швидкого. Відповідно, тут у нас екран, тут у нас затискач для наших компонентів, це вибір режимів. Відповідно, тут у нас три пари. Одна, друга, третя. Це у нас генератор, це у нас вимірювач напруги, ну а це у нас вимірювач частоти. Отже, для початку треба його відкалібрувати. Отже, для калібрування замикаю три точки, натискаю на кнопку. Він каже, тест так, підтверджую. Пішло тестування. Видалити, видалив. Тепер він хоче конденсатор 220 нанофарад. Цей, що в мене є, показав, що він 222, ну я сподіваюся, що він згодиться. Тест завершено. Отже, що ми можемо перевіряти цим тестером? Ну, перше за все візьмемо резистор. Ставимо в першу та третю. І нажимаємо на цю кнопку.
Відображається, що це резистор і 2,71 Ома. 2,7, що це резистор. Чудово. Тепер беру конденсатор. Це конденсатор, як ми бачимо, 1,9 мФ, ESR 0, VLOS 0,4%. Тепер візьму електролітичний конденсатор. На ньому написано, а невідомо, що на ньому написано. Спробуємо його перевірити. Як ми бачимо, показує, що це 68 мФ, ESR 15 сотих і VLOS 6 сотих. До речі, зараз перевірю конденсатор, який у мене тестер показує, саме тестер для конденсаторів, що це 222 нанофарада. А що цей покаже? Цей показує 222. Ну, можливо, тому що з ним калібрувалося, але похибка в даному випадку невелика, враховуючи, що це все-таки зовсім не професійний прилад. Це прилад для такого оціночного тестування радіоелементів. Але не це головне в ньому. Головне в ньому, що він може перевіряти транзистори, і особливо польові транзистори. Якщо звичайний біполярний транзистор можна легко перевірити звичайним мультиметром, то з польовим, звичайно, складніше. І цей прилад повинен гарно тестувати польові транзистори, що ми зараз і перевіримо. Ну і ARF 630N. Ну і тепер ми бачимо, що це NE MOSFET і його параметри. В даному випадку можна сказати, що цей транзистор в порядку. Ще один транзистор, не бачу, що там написано, але сподіваюся, що це вже буде біполярний.
Так, це NPN біполярний транзистор, як ми бачимо, і відповідно його характеристики. Отже, з компонентами, які він міряє, польові транзистори, біполярні конденсатори, резистори, розібралися. Тепер давайте подивимось, як він міряє напругу, як він міряє частоту і який видає сигнал там, де у нього генератор. Отже, для того, щоб визвати меню, треба натиснути на цю ручку і можна вибирати. Відповідно, це англомовна прошивка, і вона трошки більш функціональніша, ну як трошки, десь може там на 1/5 функціональніша, ніж кацапська або українська прошивки. Тобто тут у нас, крім вимірювання транзисторів, генератора, вимірювання частоти, є ще такі пункти, як DS18B20, тобто це електронний термометр. Є ще, наприклад, AR-кодер, AR-декодер, тобто це інфрачервоне кодування, яке, наприклад, може в пультах примінятися. Можна міняти колір. Show Data – це дані про сам пристрій, тобто версія і інші параметри. Отже, напругу я хочу поміряти цього акумулятора. Отже, якщо довго утримувати, нажати цю кнопку, то ми можемо вибирати, що нам вимірювати. Ось нарешті вольтаж. Отже, ми бачимо, що 3,72 вольта. Ця батарейка це показує добре. Як ми бачимо, я хочу вийти з цього режиму, а він ніяк не реагує. Це, мені здається, не дуже добре. Повинно в прошивці це бути трошки по-іншому реалізовано. Навіть коли я утримую кнопку, нічого не відбувається. О, нарешті. Бачимо, є багато всього, але зупинятися на кожному пункту я не буду. Вимкну. Отже, натискаю, утримую функціональну кнопку і вибрати F-генератор. Ми бачимо майже прямокутний імпульс, частоту, чи він показує 153 кГц, він показує вірно. 100 кГц, все вірно, 50 кГц. Максимально, що ми можемо вибрати, це 2 МГц. Як ми бачимо, на 2 МГц імпульс вже зовсім не прямокутний, а такий схожий на зубці пили. На 1 МГц трошки краще. 500 вже майже прямокутний кілогерц. Ну і чим менша частота, тим прямокутніший імпульс. Ну, в цілому, думаю, що як для такого невеличкого приладу, то непогано.
Отже, як ми бачимо, на генераторі виставлена частота 1 кГц і таку ж частоту і показує цей тестер. 2000 Гц. Чудово. А якщо тут 12, показує 12 кГц. Добре. А якщо 212, він показує 212 кГц. Синусоїда 312, 412. Ну, тобто, враховуючи похибку, то, звичайно, ці 0,87 можна не рахувати. Тобто для того, щоб оцінити частоту без наявності осцилографа або спеціального частотоміра, то цей пристрій, ну, доволі таки, я думаю, підійде. Особливо для тих, хто не професійно займається, а для любителів. Як на мене, дуже добре. Тут є пункт DS18B20, давайте перевіримо. А, він хоче, щоб ми підключили датчик. Зараз підключу. Ну і відповідно показує температуру. Ну і дані по самому датчику. Тобто DS18B20 це цифровий датчик температури. Я його брав в руки, відповідно він встиг нагрітися, поки його. Ну і зараз він показує, що температура знижується, да, або десь. Зараз в мене в кімнаті близько 20 градусів, відповідно, він знижується. Це він теж показує. Чудово. Пропоную ще протестити 10 біт шим. Отже, як бачимо, 7,8 кГц. А якщо збільшити, наприклад, до 60. Ми бачимо, частота та ж сама, але напруга збільшилась до 3 вольт. Добре, якщо я зроблю, наприклад, 25. Частота та ж сама, але ми бачимо, що ширина імпульса, відповідно, значно менше. І напруга вже ефективна, тобто це напруга, яка максимальна, тобто від 0 до максимуму, а це ефективна напруга. Відповідно, чим тоньше імпульс, тим менше ефективна напруга. Так діє ШИМ, ну або в англійській версії PWM. Відповідно, коли я почав збільшувати відсоток імпульса, ми бачимо, що він стає ширше при той же самій частоті, але ефективна напруга збільшується. Отже, такий ось тут ще і шим всередині контролер.
Що мені не сподобалося в цьому тестері? Ну, перш за все, що це як швидко сідає батарейка. Це, звичайно, не найдорожча батарейка, але все-таки з 9 вольт до 8, ну десь з 9 чимось до 8 вольт впала напруга, судячи з самотестування, то, відповідно, це якось дуже багато. Хочеться, щоб пристрій був портативний. Тут ось дає для Type-C можливість підключення, тобто його можна живити і від комп'ютера, там того ж самого ноутбука або від зарядки. Але все-таки ну, хочеться, щоб він був портативний. Перший. По-друге, цей розйом, ось так, рано чи пізно він, ну, вийде з ладу, тому бажано зробити, я думаю, якісь коротенькі ось такі дроти з крокодильчиками на кінці, і, відповідно, вже до них приєднувати це один раз на початку роботи приєднати, і вже до цих дротів приєднувати все, що потрібно, саме, що ми хочемо міряти. Так набагато довше прослужить цей затискач. Ну, а так, по функціоналу, враховуючи, що цей прилад коштує в районі $10, то, звичайно, по функціоналу він багатофункціональний, і як для такої домашньої радіолюбительської майстерні, я думаю, це гарний прилад, він дає змогу оцінити ті ж самі польові транзистори, справний чи несправний, оцінити додаткові параметри тих же самих конденсаторів, чого не зробить звичайний мультиметр. Бо іноді буває, що той же самий внутрішній опір конденсатора при його нормальній ємності в деяких схемах заважає працювати, наприклад, в блоках живлення, там, де генератор ШИМ, ну, який задає роботу всього імпульсного блока живлення, теж іноді може впливати цей параметр. Тобто це як гарне доповнення до мультиметра, що набагато швидше дає в деяких моментах змогу оцінити справність того чи іншого електронного компонента. Ось такий огляд. Дякую особливо всім, хто додивився до кінця. Якщо є питання, обов'язково задавайте. Всім гарним людям, до нових зустрічей!